Господи Всемогутній, Ти – джерело життя, любові і сили. Ти даєш подих кожному створінню і тримаєш світ у своїй долоні. Сьогодні я схиляю коліна перед Тобою, благаючи про Твоє благословення для моїх рідних і близьких. Ти знаєш кожного з них поіменно, знаєш їхні серця, їхні радощі й болі. Господи, простягни руку зцілення для тих, хто хворіє тілом або душею. Дай силу тим, хто ослаб. Дай відпочинок тим, хто виснажився. Дай надію тим, хто втратив віру. Ти лікар небесний. Ти торкаєшся ран, які не бачать очі, і зцілюєш біль, який не чують вуха. Пошли, Господи, своє благословення у наш дім, у наші серця. Нехай здоров'я буде з кожним членом родини, з батьками, які все життя віддають за дітей, з дітьми, які ростуть у Твоєму світлі, з братами і сестрами, щоб між нами завжди панувала любов і злагода. Господи, охорони нас від усякої недуги, від зла, яке підкрадається непомітно, від страхів, що крадуть спокій. Даруй спокійний сон, чисті думки, силу духу і тілесну міцність. Нехай у нашому домі завжди лунає сміх, а не плач. Нехай панує віра, а не розпач, надія, а не безсилля. Благослови, Боже, наш шлях кожного дня. Пошли ангелів, щоб охороняли нас, щоб у кожному кроці, у кожному подиху відчувалась Твоя присутність. Навчи нас вдячності за кожен новий ранок, за кожен момент життя, за кожну зустріч, бо все це Твій дар. Господи, нехай любов між рідними буде нашою силою. Нехай Твоя благодать зцілює тіло, душу і серце. І коли прийдуть випробування, дай нам не злякатися, а покластися на Тебе, бо з Тобою навіть у хворобі є надія, мир і спасіння. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, проведений разом, за тих, кого люблю, і за Твою безмежну любов, яка лікує, підтримує і веде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.